Добрий день, шановні студенти! На відміну від інших соціальних ідей та, та політичних орієнтацій, демократична правова держава при верховенстві правового закону і пріоритетів прав людини та громадянина практично сприйнята суспільством як майбутнє державного устрою України. В цьому питанні важливе значення має цивільний процес, який має на меті реалізувати повний всебічний та справедливий розгляд цивільних, в тому числі житлових, сімейних, трудових та інших спорів. З навчальною дисципліною «Цивільний процес» познайомлю вас я, Солонар Анастасія Вікторівна, асистент кафедри права Сумського державного університету. Дисципліна «Цивільний процес» покликана забезпечити систематичне вивчення студентами основних знань з організації та діяльності судочинства в цивільних справах в нашій державі. Роль суду постійно зростатиме, бо у процесі розбудови правової держави особливо актуальною стає законність. Метою вивчення даної дисципліни є засвоєння студентами поняття цивільного процесуального права, цивільного процесу, його завдань, принципів, загальних положень цивільного процесу, а також наказного, позовного та окремого проваджень, перегляд судових рішень, функцій цивільного процесу, визнання та виконання рішень іноземних судів. З цією метою ви повинні знати і мати чітке уявлення про значення, місце і роль цивільного процесу, компетенцію судових органів та посадових осіб, осіб, на яких покладено обов'язок вчиняти процесуальні дії, знати загальні положення цивільного процесу та загальний порядок розгляду та вирішення цивільних справ, джерела законодавства, що стосуються цивільного процесу, і процес виконання судових рішень, і вміти застосовувати набуті знання в практичній діяльності і пропагувати законодавство України для прискорення побудови в Україні правової держави. Бажаю вам успіху в опануванні правових знань.